Використовувана термінологія. Твердження – це будь-які висловлювання, неважливо позитивні чи негативні, які ми робитимемо в міру нашої праці. Наші думки часто несуть у собі свідомо негативні твердження, які не здатні привести до жодних позитивних змін у житті. Приклад цього може бути висловлювання типу «Я ненавиджу цей старий автомобіль», хоч би як би ви намагалися, ні до яких позитивних змін у вашому житті воно не призведе. А ось твердження на кшталт «Я благословляю свій старий автомобіль і я з любов'ю звільняюся від нього. Я хочу стати власником нового, красивого та сучасного автомобіля і цілком заслуговую на це», дійсно відкриває в нашій свідомості канали для втілення власного бажання в реальність. Складіть кілька позитивних тверджень про те, яким би ви хотіли бачити своє життя. Запам'ятайте при цьому одне важливе правило. Складені вами твердження обов'язково повинні бути в справжньому часі. Наприклад, «я є» або «я маю». Наша підсвідомість є нашою вірною і слухняною слугою, тому твердження, складені вами в майбутньому часу, типу «я хочу» або «я обов'язково буду мати», так і залишиться лише вашими твердженнями, які ніколи не будуть виконані. Ви постійно відкладатимете їхнє виконання на потім. Лікар Берні Сігель, автор бестселера «Кохання, медицина і чудеса, які можна створити за їх допомогою», заявляє, що наші твердження є не запереченням сьогодення, а надією на майбутнє. Проникнувши у свідомість людини, вони поступово стають все більш правдоподібними і, зрештою, взагалі можуть стати реальністю. Тренування у дзеркала. Ще один прекрасний шлях до набуття власного духовного зцілення, адже дзеркало здатне відобразити наші почуття, думки та погляди на нас самих. За допомогою дзеркала ми легко можемо виявити все, що нам потрібно змінити у своєму житті, щоб зробити її щасливою. Зазвичай я прошу людей кожного разу, коли вони проходять повз дзеркало, уважно дивитися у свої очі і вимовляти якесь позитивне твердження про себе. Найшвидший і найефективніший спосіб досягти того, щоб висловлене твердження стало частиною вашої свідомості, це вимовити його вголос, дивлячись при цьому на себе в дзеркало. Ви одразу зможете побачити власну реакцію на висловлене твердження і за наявності внутрішнього підсвідомого опору своїм словам вживете низку додаткових заходів для того, щоб вони стали частиною вашої свідомості. Тому під час читання розділів та виконання вправ тримайте під рукою невелике ручне дзеркальце. Для виконання окремих основних вправ може бути використано дещо більше за розміром дзеркала. Візуалізація.
Це процес використання власних уявлень та своєї уяви задля досягнення бажаного результату. Якщо ви дуже хочете, щоб з вами щось сталося, постарайтеся якнайдокладніше уявити все це. Наприклад, якщо ви хочете переїхати на нове місце проживання, уявіть ваш майбутній будинок чи квартиру. Чим більше деталей буде у вашій виставі, тим краще. Потім уявіть собі, що ваша мрія вже збулася, і ви справді є власником тих апартаментів, які щойно виникли у вашій уяві. Переконайтеся в тому, що ви дійсно їх заслуговуєте. Уявіть, наприклад, що ви живете у власному новому будинку. Постарайтеся, щоб ваші уявлення були максимально чіткими. Знайте, припуститися помилки під час візуалізації практично неможливо. Практикуйте заняття візуалізацією якнайчастіше, після чого звертайтеся до вищого розуму, повідомляючи йому про всі досягнуті вами результати і просячи у нього дозволу на досягнення найвищого блага для себе. Візуалізація разом із позитивними твердженнями – одна із найпотужніших методів свого духовного зцілення. Усвідомлення власних заслуг. Часом ми відмовляємось вжити будь-яких заходів, пов'язаних з поліпшенням власного життя, вважаючи, що не заслуговуємо для себе таку нагороду. В основі цього переконання здебільшого лежать погляди, які сформувалися у нашій свідомості ще у дитячі роки. Можливо, батьки переконували нас у дитинстві, що ми не отримаємо того, чого бажаємо, якщо залишимо недоїдений обід, не приберемо свою кімнату або не розставимо на місця іграшки. Таким чином, у нашій свідомості з дитинства зміцнилася впевненість у недосяжності власних бажань через те, що ми не заслужили їх, і з роками нас все важче переконати в цьому. Майте на увазі, ваші колишні заслуги ніяк не можуть вплинути на зміну на краще вашого життя. Головною перешкодою на шляху таких позитивних змін є лише ваше небажання усвідомити та прийняти їх. Тому дозвольте своїй свідомості прийняти все те хороше, що може з вами статися, незалежно від того, чи вважаєте ви це заслуженим для себе, чи ні. Усвідомлення власних заслуг. Постарайтеся якомога відкрито і чесно відповісти на наведені нижче питання. Ваші відповіді допоможуть вам краще зрозуміти свої досягнення перед життям. Перше. Що ви хотіли б знайти з того, чого у вас зараз немає? Постарайтеся відповісти на це питання якомога конкретніше і виразніше.
Друге. Яких законів, правил дотримувалися у вашій сім'ї, говорячи про заслуги перед життям? Що найчастіше казали вам у дитинстві батьки? Ти не заслуговуєш на це, або ти дійсно заслуговуєш на все найкраще, що може бути в житті? Як оцінювали свої заслуги перед життям ваші батьки? Ви обов'язково повинні були заробити собі заохочення, щоб заслужити щось? Як ви ставилися до такого підходу батьків? Можливо, ваші батьки позбавляли вас того, чого ви так пристрасно бажали, якщо ви чинили не те, як вони хотіли. Можливо, ваші батьки позбавляли вас того, чого ви так пристрасно бажали, якщо ви чинили не так, як вони хотіли? Третє. Як вам здається, заслуговуєте ви хорошого життя чи ні? Які уявлення виникають у вашій свідомості? Можливо, ви дасте відповідь на це запитання так. Спочатку мені слід заробити для себе це право. Або так. Для цього мені спочатку слід чимало попрацювати. Чи достатньо ви хороші для себе зараз? Чи можете ви коли-небудь у майбутньому стати для себе у своєму сприйнятті досить гарною людиною? Четверте. Ви заслужили право на життя? Чому так, чому ні? Можливо, колись у дитинстві батьки вселяли вам, що після скоєного вчинку ви заслуговуєте на одну лише смерть. Якщо так, то чи це не було частиною вашого релігійного виховання? П'яте. Навіщо вам слід продовжувати жити? Які ваші цілі у житті? Яким чином ви хочете їх досягти? Шосте. Чого, на ваш погляд, ви заслуговуєте? Я заслуговую на любов, радість і все найкраще, що є в житті. Або навпаки, ви почуваєтеся настільки приниженим, що, на ваш погляд, не заслуговуєте взагалі нічого. Чому? На чому ґрунтується це ваше переконання? Чи бажаєте ви зберігати його і далі у своїй свідомості? Чим ви хотіли б замінити його? Пам'ятайте, ваші переконання – це лише думки, а думки можуть з часом змінюватися. Відповівши на наведені вище питання, ви побачите, наскільки сильний ваш вплив на оцінку своїх заслуг перед життям. Для зміни свого сприйняття спробуйте використати наступний простий, але дуже ефективний спосіб. Постарайтеся змінити свої погляди в цьому питанні за допомогою позитивних тверджень, замінивши ними свої колишні негативні переконання. Зміна сприйняття власних заслуг перед життям. Я заслуговую на добро і щастя в житті. Я заслуговую на все найкраще, не чогось, а саме всього найкращого, що тільки може статися в житті. Тепер я проходжу повз будь-які негативні думки, що обмежують мою свідомість. Я звільняюся від усіх обмежень, накладених на мене у дитинстві моїми батьками. Я люблю та приймаю своїх батьків, але бажаю вийти за межі встановлених ними для мене обмежень.
Я не приймаю близько до серця ні їхню критику, ні їхні переконання, які обмежують мене в моїх діях. Моє життя не пов'язують жодні страхи та упередження. Я більше не дотримуюсь жодних обмежень у своїх справах та вчинках. Я переконую себе в тому, що маю повну свободу дій. Моя свідомість неухильно розширюється, відкриваючи нові горизонти, завдяки чому я можу по-різному бачити і сприймати себе. Я бажаю стати творцем своїх оновлених думок та поглядів, пов'язаних зі мною та моїм життям. Я знаю, ці оновлені погляди невдовзі приведуть мене до нових звершень. Тепер я знаю і бажаю ще раз підтвердити це. Я маю всю могутність нашої неосяжної землі, тому переді мною відкривається безліч шляхів для щастя і процвітання в житті. Всі вони знаходяться прямо біля моїх ніг. Я заслуговую на не просто життя, а на хороше життя. Я заслуговую на любов, велике і міцне кохання. Я заслуговую на добре здоров'я. Я маю право на процвітання та набуття гармонії в житті. Я заслуговую на радість і щастя. Я маю право бути тим, ким можу і хочу бути, і я цілком вільна у цьому своєму виборі. Я заслуговую набагато більше, ніж маю зараз. Я заслуговую на все найкраще, що тільки може бути в житті. Всесвіт із радістю приймає ці мої нові переконання, і я з радістю йду назустріч життю, сповненому радості, щастя, задоволень та вдячності. Я дійсно заслуговую на це, і я приймаю це з великим задоволенням та радістю.